Доброго ранку, шановне панство, десяте вересня, сім ранку, плюс п'ять у нас на дворі. День другий, дивимося пасіку. Ранок починається з кави, як завжди. Будемо працювати, в общем. Ну, що вам сказати по пасіки? По пасіки, звісно, діла не дуже. Ну, от. Качалися ми в началі серпня. Залишали ми повністю всі гнізда, трьохсоті гнізда. Вон, бачите, зверху стоїть сто сорок, сто сорок п'ята наставочка, низ у нас іде трьохсотий. От. Надіялися, що є корма, надіялися, що там все добре, особо туди не лізе, нічого туди лізти, якщо там все залито. От. Почали ми формувати сім'ї, наче почали дивитися це все діло, відкрили. А там, в общем, біда. Кормів дуже мало. Можна сказати, що на зиму їх немає, цих кормів. О, потрібно кормити, кормити вже трошки пізно. Ну, так і будемо кормити. Будемо кормити сиропом. Дзвонився я вчора теж до наших колег. І багато в кого, та не багато, більшинства така ж сама ситуація по пасіки. От. Мед здати чи продати теж дуже важко, ціни нема на мед, сахар, вчора дивився, по чому цукор, ну, тисяча сімсот мішок сахара. Ну, будемо це робити, тому що потрібно кормити, потрібно заводити їх в зиму, потрібно, щоб все було добре. Ну, от. Якось, в общем, воно так. Знімаю зранку, тому що днем не дають, вони, ну, треба працювати. Працюємо ривками, там шість-сім вуликів, перерив, шість-сім вуликів, навіть п'ять, навіть два буває перерив, починаються напади, починаються драки. Бджілка трошки сердита, прохолодно, ну, зрозуміло. От, пу-пу-пум, що вам ще розказати? Ну, дивіться, дивіться, що у вас робиться, не розраховуйте, що там є. Теж мій колега вчора такий, перед цим ми з ним спілкувалися, він, ну, в мене все добре, я в них мед не брав. Я говорю, в них мед теж внизу не брав, але ж вийшло таке, що відкрили, а там катастрофа. От. Поліз він розчарований теж, помчав за сахаром, <laughs> починає думати, коли кормити, погода тягне. От. Бджілка днем літає. Якби, можливо, вона не літала, можливо, якби вже були б такі більш прохолодніші дні, вона б сиділа в клубі, може, менше б їла. Ну, це розмишлення наші. От. Маємо, що маємо, відталкуємося від того, що маємо, так що дивіться, дивіться, що у вас робиться, щоб ви не положили свої пасіки. От. Не розраховуйте, що там у вас все добре. От. Бджілка теж не вироблена, бджілки дуже багато. Дуже багато, вона В общем, їсть, роблять розплод, кормлять. Ну і займаються своєю справою. Наша бджілка. Що вам ще таке розказати? В принципі, все, що хотів, розказав. Дивіться по кормах, тому що є у нас проблема. Може, в других регіонах якось воно проще. Ну, в нашому регіоні от така ситуація. Взятка немає, оскільки ви знаєте, у нас одні сосни. Тобто нести звідси тут нема з чого. Ну все. Бережіть друг друга, бережіть наших бджілок, бережіть Україну. Пока-пока.